Доброго дня! Мене звати Олена. Кому ви не даєте спокою? Загальний розклад. Ваша сигніфікація. Оформляєте документи. Судова справа. Займаєтеся справами, спостерігаєте за тим, щоб ви досягнули позитивного результату, ну, тобто оформлення документів або взаємодія з установами, державними установами. Ви бажаєте результативності, ну або ви пошуку роботи. З часом ви отримаєте інформацію, ви просто не володієте ситуацією, тобто, щоб проманіпулювати нею. От саме в той час, коли це повинно відбутись, це і відбудеться. Але ви будете вдоволені. Ви отримаєте можливості, шанси надовго в своєму житті. Ви навіть і не розраховуєте на той результат, який завдяки даному шансу, даній можливості ви отримаєте. А ви будете радіти і будете дуже вдоволені. Це стосується вашої родини, благополуччя і достатку. Як би не плели павутину люди, які є в вашому оточенні, як би вони не закривали вам шляхи, як би не прагнули не дати вам можливості досягнути покращення саме ситуації, ну і загалом в своєму житті благополуччя і достатку, вам говорять, що ви матимете прекрасне здоров'я, фізичний захист від вашого роду, стабільність стосовно фінансового благополуччя і достатку в своєму житті, результативність загалом. Шанс, можливість, потрібно буде працювати. Да, ви отримаєте інформацію, ви отримаєте шанс, можливість. Можливо, ви перечуваєте. Ну, працювати, боротися. Самостійно. Вести гру. Не розраховуйте ні на кого і не дозволяйте маніпулювати вами. У вас достатньо мудрості і знань і досвіду, щоб отримати саме той результат, досягнути успіху. Ну, тому що будуть в вашому житті ті, які прагнутимуть маніпулювати вами, ну або паразитувати за ваш рахунок. Ви будьте активною. Дійте.
В вашому оточенні буде чоловік, який буде прагнути ввести вас в хворобливий стан, щоб ви не досягали результативності, буде вставляти вам палки в колеса, але своїми діями він лише відкриє для себе ящик Пандори. Вам, вам радять, незважаючи на ситуацію, на обставини, активно діяти, знаходитись в рівновазі, балансі і спирайтеся на власний досвід, власні знання і власну мудрість. У вас достатньо, щоб досягнути результативності, благополуччя, достатку і добробуту. Дякую.